ТікТок війська знову в ділі. То вони бунт Пригожина зупиняли, а тепер чеченський загін спецназу «Ахмат» під командуванням Апти Алаудінова перекинули на Бахмутський напрямок. Про це заявив Кадиров. Воно й не дивно, там зараз дуже гаряче. Ворог фактично в пастці, росіяни в обороні, а ЗСУ мають просування на південному фланзі міста. На північному поки що без змін позицій. За минулий тиждень на Бахмутському напрямку наші воїни звільнили 4 квадратних кілометри територій. Кадиров тим часом заявив, що така рокіровка свідчить про високу довіру російського спецназу, а також про високу бойову здатність підрозділу. Ага, ми бачили, Пригожину теж довіряли і теж співали дифірамби. Що робитимуть чеченці в Бахмуті, зрозуміло. Певно, стрілятимуть в спини росіянам, які тікають. Тим паче, що мобілізують зараз до Другої армії світу всіх підряд, хворих на гепатит, наркозалежних та колишніх в'язнів. А вони, як свідчать останні відео з ворожих окопів, йти на штурм в лоба і виступати у якості гарматного м'яса відмовляються дедалі частіше.